Олександр Поворознюк пригадує, як себе поводив Дмитро Розумков, і знав, що від нього очікувати.
Я самий перший, має десь знайдете, по-моєму, я навіть на вашому телебаченні казав, після виборів, коли виграли вибори, я подивився, коли прийшов президент у партію після виборів, коли виграли, пройшли ці народних депутатів. Подивіться на ліцо Разумкова, і ви все зрозумієте. От я там все побачив. Розумієте, коли виграв, став президентом Зеленський, всі радували, сміялись искренне. В Разумкова не було искренності, от просто не було. Я сказав, це перший, хто продасть Зеленського. Ну, я помилився першим, тому що він поступив хитро. В принципі, він його продав першим, а тільки він кром себе об'єднав людей, яких він протягував у списки. І потім це стала його група, яка спочатку ті вийшли, а він типа в саму останню очередь. Але я зразу сказав, що Разумков – це перший, хто продасть Зеленського. Искренності в чоловіка не було в радості. Понімаєте, він сміється, дивиться на президента, а у нього в очах написано, що ти, це ж я тебе зробив, це я должен бути на твоєму місці. От я це прочитав. Я сразу сказав, що це перша людина, хто продасть. І я вам скажу, що перед війною дуже багато бізнесменів, які приїжджали і казали, давайте об'єднуватися кром Разумкова, ми зараз там то-до-до-до-до. Щоб ви знали, Разумков – це ОПЗЖ. Ось зараз вони будуть всі об'єднуватися кругом Разумкова і робити протидію Зеленському. От вспомните мої слова. Він дуже хитра, дуже хитра, але непорядна людина. Про Разумкова ми поговоримо трошечки пізніше і з фактами. А поки я говорю так, дуже хитра, але непорядна людина.